Весна. Кришталевий палац. Бювет. От такий несподівано зимовий, саме зимовий вечір на бюветі. Уявіть собі. Цікаво, що площа на бюветі освітлена. Останнім часом тут світла не було теж. А зараз є. А пройдемось напрямку до центру. А от весна. Вище екрану. Та, я вражений, є доволі багато людей. Я вражений. Йдемо тут верхньою стежкою. Тут світліше. Парк кафе сьогодні ще працює в такий час. До речі, якщо не підписані, підпишіться на канал Трускавецький Гусак. Та, один з моїх улюблених трускавецьких каналів, що би сказати. <laughs> Чоловік коротко вміє показати головне. Я в нього трошки довше відео, але його коротке відео це, це мистецтво.
А, та альтаночка світиться. Джерело Фердінанд в кущах. Тут навіть же пробували музику вмикати в альтаночці. Ну, фонограма, але все одно приємно. А давайте піднімось, подивимось. Тут освітлення всередині теж. А можна далі йти. Розкриємо маленький секрет, тут в альтаночці навіть розетка. При бажанні можна <laughs> телефон підзарядити, якщо сіла батарея. Такі варіанти. А ми тим часом майже-майже в центрі.
Якась знайома робота.
Атракціони дитячі працюють. От кава і млинці вже в такий час не працюють. Але одна з кав все-таки працює. Не всі кави в такий час не працюють. А відповідно, зважаючи на те, що працюючих кав менше, утворюється черга. Я вже не раз сказав, спробуйте відкрити вранці, можливо, вранці би теж хтось пив, не тільки ввечері. А йдемо вулицю Степана Бандери. А, тут ви бачите, млинці вже закрилися. В поліклініці теж нікого немає.
Парк-готель. Чи Віла парк? Віла парк. <laughs> Парк-готель не тут. Віла то не готель, готель не віла. Справді навіть між готелем і санаторієм є суттєва різниця, хто розбирається, той знає. Не просто так. Тут хтось хоче отримати статус санаторія, хтось статус вілли. Звичайно, можна самому написати, вигадати, але... О, шайба ліворуч. Та, шайба. Та, шайба якраз не працює рівно два роки. Рівно два роки не працює шайба. Я пам'ятаю, ну так стало, що двадцять третього лютого дві тисячі двадцять другого року прогулювався в центрі, був, зокрема, біля шайби. Добре, що... Добре пам'ятаю, що лунала пісня «Он уехал в ночь на ночной электричке». І народ витанцьовував. Ось такий в мене спогад про шайбу, про крайній на даний момент дискотечний захід в цьому закладі. Людей було багато, до речі. Ну, звичайно, чому, чому б мало не бути багато людей? Це ж було двадцять третє лютого. А двадцять третє лютого це ще було минуле життя. Так. Ну, тут без змін. Кебаб не працює, кава не працює, будинок не будується. Концерту сьогодні теж нема в палаці. Так, фонтан емоцій, кебаб-шоп. Ну і взяли вихідні. Можливо, вони й праві в цьому питанні. Віла Клубер, правіше Віла Анастасія. Віла Анастасія теж фактично вся темна. А, може на Міротель подивитися.
На горі то ресторан. О, червоне світло. А, це їм не можна їхати, мені можна йти. Все нормально. <laughs> Будинок вже зданий, заселений. Просто якось так. Ні, ну невже ніхто не включив світло. <laughs> Включив. Включив світло хтось.